От я хочу з ними побалакати, як можна стояти і проти бабів от этих іти з палицями? Ну скажіть, вам не стидно? Ну що ви на нас не дивитеся, прячете очі? А?
Матерь милосердия, молись о нас. Молись о нас. Матерь, Дверь небесная, молись о нас. Молись о нас. Святой Иосиф, молись о нас. Молись о нас.
У нас немає траура за міліцією, тому що те, що творила міліція протягом всіх цих 3 тижнів, роздягати людей на морозі, добивати кийками лежачих, які не можуть уже навіть стати, в якій країні ви бачили таке? Так навіть в Росії не роблять. Так навіть не роблять в Росії. Тому, чесно кажучи, ці люди переступили свою межу дуже давно. І траура за злочинцями у нас не буде. У нас є траур за загиблими громадянами, мирними людьми, в тому числі жінками.
Ведь помирать нам рановато, есть еще у нас в Украине дела.
А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела.
Справа в тому, що сьогодні це не свято. Це не свято.
А пісні до чого?
Ми ці пісні присвятили Дню захисника вітчизни.
Так він аж 23 числа.
Ні копійки ніхто не платить. Доречно, ніхто не платить.
Что за флаг висит вон там? Что за флаг висит вон там?
Под какими знаменами?
Вон там вон.
Я вважаю себе патріотом, і ви вважаєте. Так об'єднаємося!
Я не могу понять.